Електричка новенька. Щас на ній проїдуся перший раз. Подивимося, як стартує.
Вже.
Ну, це майбутнє. Це, це майбутні машини.
Це зручність, навіть по дворах, якщо ви там.
Такі будуть усі. Кругом.
Вам не видно, що тут поворотник включили.
Ні, ні, я маю на увазі, от в плані, коли їдеш, все завжди хватає, нажимаєш на газ, і воно моментально реагує. Так.
І наступайте.
А скільки тут скоростей?
Дві.
Дві?
В електричок їх взагалі не було, не буває. Але тут двоступенева трансмісія.
М. А що тут ходова?
Та нічого, своя.
Своя?
У кожного автомобіля своя ходова. Всі платформи розробляються індивідуально.
А що це ще за один рычажок?
То круїз контроль.
Ага. Не на рулю, а тут під, під рулем.
Да.
Ага. Перший раз на електричці, да?
Жень, привіт, ні, я на тест-драйві перезвоню.
Да. Класно. Ой, шикарно.
Я не ну, не готов зараз, бо
Я не бачу спідометр. А, сто двадцять.
Все одно.
я за рулем, я не сам. Я перезвоню.
Ну, оце сто тридцять я їжджу, це максимум, який я ганяю.
Угу.
Мені його хватило би.
А максималка яка?
двісті.
двісті?
двісті, та ви ж. А ну, а як включити мені цей, да.
Е, там, де перемикач поворотників, ні, ви нижче рычажок, да, з торця нажміть, все.
Ладно, потом. Отут.
І тепер ним вгору вниз швидкість додаєте. Ось у вас зеленим швидкість написано.
Так, держи полосу ж.
Він тримає, да, але все одно тримайте.
Не, ну понятно, я.
Да.